Лисяча хатинка. Збудувала руденька хатинку і почала в ній жити, малюків ростити. Якось зібралася по травичку, щоб лисеняткам у ліжечка підстелити. Діточки мої любі, тихенько сидіть, двері нікому не відмикайте. Незабаром повернуся, травиці нарву і їжі принесу. Щойно пишнохвоста з оселі, як прибігає вовк. Лисенята мої любі, двері відмикайте, ненька прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Це не матуся співає, не відчинимо. І не впустили малюки сіроманця. А тут і рідненька повернулася. Діточки мої любі, двері відмикайте, ваша матуся прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Упізнали лисенята неньку і впустили до хатинки. Пишнохвоста нагодувала малечу і знову збирається йти у справах. Дивіться ж, нікому не відчиняйте. А ведмідь підслухав, як лисиця співала, і щойно та зникла за деревами, відразу підійшов. Діточки мої любі, двері відмикайте. Ваша матуся прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Лисенята спросоння, не розібравши, хто співає, і відмікнули. А я вас з'їм, забрів клишоногий до хатини. Затремтіли маленькі, бурого благають. Не треба, не їж нас. А так і з'їм. Хоче лисенят схопити. Крихітки мерщій від хижака, хто куди. Ловив, ловив ведмідь, стомився, сів на лаву відпочити і не вгледів, як одне лисенятко вискочило на двір. А руденька саме додому поверталася. Дитя матусю побачило і про все, що трапилося, розповіло. Стривай же, клишоногий, я тобі ще покажу, розгнівалася лисиця.
Побігла руденька на поле і набрала повні кишені гороху. Потім повернулася до хатини і почала його об стіну метати. Лисенята почули і здогадалися, у чому справа. І давай ведмедя лякати. Дядечку, а чи це не мисливці з рушниць стріляють? Куди ж ми всі подінемось? Затремтів бурий, відчинив двері та й як втече. Відтоді клишоногого в тому лісі і не бачили. А лисенятка слухалися маму і нікому чужому двері не відкривали.